Усім привіт! З вами магазин Dewalt-tools.com.ua і у даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторний глибинний вібратор від компанії DeWALT, а саме модель DCE531N. Як ви бачите, постачається він у картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимося на комплект постачання. Окрім того, звісно, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що до даного комплекту постачання, як завжди, входить уся необхідна технічна документація. Також вал з булавою, гайка для кріплення до самого інструменту та, звісно, сам інструмент іде у комплекті. Друзі, як ви бачите, акумулятори та зарядний пристрій саме в цей комплект не входять. Це зроблено для того, щоб ви могли заощадити кошти та використовувати акумулятори від вашого попереднього інструменту. Або якщо не маєте акумуляторів та зарядного пристрою, можемо зібрати комплект саме під ваші потреби. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Тип живлення – 18-вольтовий акумулятор, потужність 0,36 кВт, тип інструменту – глибинний, частота вібрації дорівнює 15 тисячам обертів на хвилину, діаметр булави 28,6 мм, довжина гнучкого валу 1,2 метри, вага інструменту 3,8 кг, гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що даний інструмент є компактним та автономним і призначений для невеликого обсягу робіт. Він завжди може бути під рукою для, наприклад, виїзних робіт, пов'язаних з заливкою бетону. Свою роботу він виконує якісно за рахунок потужного мотору, надійної булави, надійного валу, котрий ще й захищений дуже добре від потрапляння бруду, пилу та вологи. Інструмент має чудове повітряне охолодження, легкий запуск однією рукою та надійну зручну конструкцію. Отже, як висновок, ми маємо мобільного помічника в роботах, пов'язаних з заливкою бетону. А також даний помічник буде надійним, адже він вироблений компанією DeWALT. Якщо у вас залишились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту dewalttools.com.ua. Обґрунтовані відповіді та інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.